Якщо у вас є грижі, протрузії, проблеми з попереком, грудним відділом або шиєю, то покажу вам дуже дієвий комплекс вправ для всього хребта, який допомагає позбутися від болю, скутості в хребті та покращити поставу. Цей комплекс я даю багатьом своїм пацієнтам, і він їм допомагає, якщо, звісно, вони його виконують. Зараз я буду вам це показувати. Вам нічого із обладнання не потрібно. Просто повторюйте разом зі мною в моєму ж темпі і е, таку ж саму кількість разів. Потім ви зможете збільшувати або трошки під себе підлаштовувати техніку, але починати потрібно так, як я. Лягаємо на підлогу і виконуємо першу вправу, вона називається кобра. Вам потрібно так розмістити руки, щоб вони були десь від дев'яноста градусів вверх, або но не близько до себе. Туди. От приблизно такий кут може. Тепер розслаблене положення і я випрямляю руки, розгинаю грудний відділ хребта, дивлюсь трошки вгору, але не занадто, щоб не перепрокидувати шию. І видох. Невеличку паузу можна вверху робити і знов. І акцентую я не на поперековий відділ, а на грудний. Тобто мені потрібно, щоб розгиналось не отут, а вище. І цього вже буде достатньо. Таким чином робити не треба. І повторюйте за мною десять разів. Раз. Два. Три. Акцентуємо саме на грудному відділі. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Добре. Тепер розташовуємося на четвереньках. Коліна спеціально роблю ширше, значить, трошки зміщую таз назад і витягую повністю руки. Тепер простий варіант виконання цієї вправи – це на прямих руках, без згинання, без пролазання. Просто випрямляюсь і прогинаюсь. Таким чином. Назад, наприклад, вдох і на видоху вперед. Але набагато краще, якщо ви навчитесь робити хвилеподібно.
Як це робиться? Спочатку таз, потім середина спини, грудний відділ, шия. І навпаки розгинаємо. Тепер голова починає, шия, грудний відділ, поперек і назад. І тепер робимо в такому варіанті, як вам зручніше. І раз, два, три. Видох вперед. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Тепер стаємо на четвереньки так, як вам зручніше. І робимо ротацію. Перший варіант – це рука за голову. І робимо розворот повний. Дивимося на стелю. При цьому таз не віляє. Зафіксували і видох. Робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в іншу десять. Раз, два. Таз фіксований. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі е, робимо наступний варіант. То було, я називаю розкрутка, а тепер закрутка. Тобто перевертаємо руку і кладемо плече на підлогу. Ху, видох. Робимо десять разів на обі сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Єсть. Тепер перевертаємося на спинку, лягаємо і ноги внизу. Одну ногу підхоплюємо і обов'язково натягуємо пальці. Тут можна в замок, але не обов'язково, можна і просто притримати. Задача розігнути повністю коліно. При цьому носок завжди натягнутий. І робимо разом по десять разів на кожну ногу. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Носок завжди натягнутий. Сім, вісім, дев'ять і десять. Тепер на іншу сторону. Обов'язково пальці завжди на себе. Раз, два, видох. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Єсть. Основна базова е, гімнастика для хребта. І тепер ще е, невеличкі вправи для шиї. Отже, е, робимо передній і боковий шифт. Шифт – це отакий рух, як ніби видвіжний ящик. Назад теж втягуємо. Отак має виглядати. Підборіддя рухається по одній лінії. Робимо разом десять разів. Раз, два. І назад обов'язково. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер shift, але боковий. Спина рівна, можна перед дзеркалом робити, плечі не рухаються. І тепер, не рухаючи плечима, робимо бокові шифти, ніби у вас отак от мотузочка, і ви головою рухаєте по мотузочці. десять разів, ну по п'ять в кожну сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Нагадую, що це не наклони, не повороти, а саме отакі рухи. І тепер можна ще по п'ять кругів в кожну сторону. Кругом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. У кого не виходить щось, то обов'язково вийде, якщо ви проявите належну наполегливість. Якщо робити цей комплекс кожного дня, як мінімум один раз, а у тих, у кого є зараз наявний біль, то я рекомендую хоча б перші пару тижнів поробити і зранку, і ввечері, то ви відчуєте себе набагато краще. Але якщо вам потрібна допомога в Києві, то записуйтесь на прийом. А якщо вам потрібна допомога онлайн, то теж ви можете знайти всі контакти в описі під цим відео. Підписуйтесь, записуйтесь на прийом, ставте лайки, зберігайте це відео, передавайте його друзям і е, слідкуйте за новими відео.